Чоловік розлив каву на новий килим. Підкажіть, будь ласка, як відмити плями крові? З віртуального листування молодого покоління. Вподобай мене. Навіщо? Ну це так, наче ти мене віртуально поцілував. Вподобав. Щось відчуваєш? Ага, приємненько так. А щойно я тебе віртуально вдув. Щось відчуваєш, Катю? Дурень, а якби я залетіла? Лежить жінка в реанімації, вже майже вмирає. Раптом чує голос. Даю тобі ще 10 років життя. Схопилася жінка з ліжка і бігом до пластичного хірурга. Зробила собі ринопластику, підтяжку обличчя, блефаропластику, ліпосакцію, загалом все. Думає. Хоч 10 років поживу в своє задоволення. Тільки виходить із клініки, раптом бац, її переїжджає вантажівка. Душа жінки відлітає і запитує. Боже, ну як же так? Ти ж обіцяв ще 10 років життя. Голос з неба. Маруся, чи то ти? Ну вибач, не впізнав. Повертаючись з базару, Петрикова бабуся вже біля самого будинку почула в кущах якесь шарудіння. Бабуся зупинилася, придивилася і побачила там начебто як Петрика. Петрику, ти? Так, бабусю, я. Ти що там робиш? Так я це, ми з Марічкою сексом займаємось. Дивись мені, не кури. Два гопники Славік та Дімон підстерегли і затягли в кущі вчительку старших класів Галину Степанівну Ватрушкіну, що поверталася зі школи додому. Давай! Кричить схвильований Славік. Хлопчики, ви що, з глузду з'їхали? Якому говорю, давай! Нервово каже Дімон. Хлопчики, вас двоє, я одна, так же ж не можна. Давай, а то розлютимося. Вчителька піднімає спідницю та знімає трусики. Гопники нервово. Ти що робиш, дурепа? Ми тебе сюди що, срати привели? Журнал давай!